Вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України, Скульниченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. У нас щойно прилетів такий буревій, дивіться, навіть місканту зламало, геть таке дуло, таке дуло зірвалося, трошки проморосив дощик, бачите, небо яке чорне ще. І знову починається вітер. Так стало тихо зразу після, але знову починається вітер. Задовбали взагалі вже ці вітри. Копаємо ми ставочок, думали бетонувати завтра, але не вийде ніяк, тому що ми не встигаємо його докопати, тому що, ну, довелось копати більше, ніж ми думали. Копаємо ще на цілий штик. Чоловік копає, я вожу землю. І будемо ще копати. Ось бачите, стільки викопали. Сьогодні почали, бо зранку їздили по справам туди-сюди, приїхали, трохи покопали. Така спека, така спека, просто караул. Знову вітер, знову вітер. Так було гарно тихо. Сьогодні хочу поговорити з вами про бересклети, поки деякі ще цвітуть. Знову зривається, невже знову буде таке? Небо там таке чорне. Так. Сьогодні поговоримо про бересклети. Бересклети бувають різні: плетючі, стоячі, листопадні, вічнозелені, пістряві, карликові. Причепилося. Різні, різні. Почнемо звідси, біля хати. Покажу. Це у нас перший бересклет макрофілюс. Він дуже подібний до самшита, тому що він досить-досить мілесенькі листочки. В нього, гляньте, бачите? Це пістряволисний ауреа з жовтими. Він виграє на сонці, але ось тут видно, що воно жовтим. Це пістряволисний з білим. Починає викидати зелені гілочки. Ось як тут він мені викинув просто зелені. Це буду обрізати все. Закінчимо зі став... зі ставком і займуся стрижкою кущів, тому що вже час.
Ну і звичайний зелений. Як завжди, звичайний зелений росте набагато швидше, ніж пістряволисні форми. Тому треба його частіше стригти. Ну, буду стригти і живцювати, але скажу зразу, що живцювати буду. Можливо, ще зелений прийметься швидко, пістряволисні форми будуть прийматися е, довше. О, сонце знову спека. Так було прохолодно, тихо. Ну, з цього бересклета, з макрофілюса можна робити бордюрчики. Він не дуже швидко росте, особливо пістряволисні форми, як бачите. Ну, зелений доведеться стригти частіше. І тим більше, що вони не хворіють так, як самшити. Їх не їсть ніяка огнівка. Далі в нас йдуть бересклети Форчуна. Вони є, ну, у мене взагалі пістряволисні форми. Є різні вони, з жовтим, з білим. І, як завжди, ось бачите, пістряволисна форма. Тут вони стрижуться, просто стрижуться і повибивали просто зелені відростки. Ми тут зробили, як бачите, таку стінку. Це бересклет Форчуна, він плететься, він сам форму не тримає. Тому у нас тут, бачите, ось проволока натягнута. І воно тут все держиться. Ну, тут вон більше рядів, тому що він плетистий тут у нас. Є пістряволисний з білим. Ось, бачите, такі крупнолисна форма, гляньте. Дивіться, які листя крупні. Потім у нас тут є Емеральд Гаєті. Він пістряволисний такий, бачите, з, з, мілень, з крапленнями, з білим. Теж тут багато вже зеленої, зеленого треба буде обрізати і окремо саджати. Емеральд Голд. Ось бачите, вони такі жовтим такі. Вон. Зараз знайду, покажу. Він ще не дуже пістряволисний. От такий посередині жовтенький, це Санспот жовтим. Вони, до речі, ось потім, бачите, ось вибивають, будуть цвісти, потім будуть ягідки. Ось, до речі, Емеральд Голд. Ой, господи. Емеральд Голд. Арлекін Голд. Ось такий він гарний. Арлекін з білим, а Арлекін Голд з жовтим.
Так, і ось ще пістряволисний. Е, тут вже друга форма листка, ну, не скажу зараз назву. І ось жовтим, гляньте, ось два поруч. Вони, ну, форма, все у них схоже, тільки окрас з білим і жовтим пістрявість. Бачите, краса яка на пару. Це все бересклети Форчуна, вони всі в'ються, і їм потрібна всім опора. Вони вічно зелені, листя у них не спадає, як бачите, ось оцей санспот. Ці не бачила, а санспот оцей ось до, бачите, він весь з бутончиками, весь буде цвісти, потім у нього такі червоні міленькі ягодки гарні. Так, тут у нас ще є е, японські бересклети. Японські бересклети, вони вже йдуть крупнолистові, теж є пістряволисні і є е, просто зелені, і вони всі теж вічно зелені. Як бачите, теж пістрявість різна. Зараз там Аурео маргіната, маргіната, е, такі назви. Цей не пам'ятаю, дуже схожий на е, Форчуна, е, але він стоячий. Санспот у Форчуна він е, такий і листя менше у нього. Тут крупніше листя і він держить форму. Це вже цей ось теж, оце з цього з пістрявого вибили зелені гілочки і став просто зеленим. Ну, ми просто його тут стрижемо та й так, як є, так і є. Потім трошки пізніше я оці форми, бо, бо чоловіку сказала не стригти, я буду їх живцювати. Це у нас японські, японські варієгатні. Зараз прийдемо ще до одного японського. Бачите, тут можна е, їх так держати, а можна їх десь на сітку пускати, вони будуть плестися, десь можна прикривати якусь стінку. Вони, якщо вони будуть у вас біля бетонної кирпичної стінки, вони чіпляються поступово самі за стінку і, і піднімаються. Теж закривають, якщо вам треба щось прикрити. Ось вони. Ну, бачите, ми тут досадили маленькі кущики, теж будемо вже робити далі. Тут у нас раніше був прохід так, а зараз ми вирішили доробити тут цей бордюр. О, німфейки наші. Чоловік тільки хотів після обіду косити газони, вже все.
От японський крупнолистовий. Це теж вічно зелена форма, теж він цвіте, бачите, вже з бутонами. І тут у нас ми з нього робимо таку стіночку зелену, а посередині берізка пурпурнолисна. Так що з нього можна взагалі робити загорожу високу, і два метри він росте досить таки швидко, прирости за рік дає величенькі. І стіночка буде така шикарна з нього, буде така густа і зелена-зелена весь рік. Так, бересклет карликовий, я вже його вам показувала у відео, він, бачите, як цвіте. Не знаю, чому називається карликовий, можливо, з того, що квіточки міленькі, листячко у нього міленьке. Сам кущ, я б не сказала, що він карликовий. Бачите, він коли цвіте, стає просто-просто червоним. Таке мереживо ніжне, таке воздушне-воздушне мереживо з квіточок червоних, з мілесеньких. Бачите, не мілесенькі, мілесенькі. І теж практично вічно зелений. Ну, у нього листя взагалі, ну, бачите, так не дуже він багатий на листя. Так, пройшла ще один бересклет, ну нічого, потім повернусь до нього. Це у нас бересклет крилатий. Як бачите, він дуже вже велика форма. Він є ще бересклет крилатий компактус, він більш компактний, не дає таких великих приростів за рік. Але форма у них всіх однакова, у них отакі по бокам, такі як крила, бачите? Тому і називається крилатий. Бачите, такі крильчатки. Чотири штуки ось по краям вони. Цвіте він так собі, майже і непомітно здалеку. І потім у нього теж ягідки такі гарні на осінь. Ну і вся краса ще в нього в тому, що він восени стає таким багряно-червоним, яскраво-червоним, рожевим, таким, таким дуже-дуже яскравий кущ, такий акцент в саду додає на осінь. А зараз просто зелений кущик. Навіть цвітіння не додає йому краси, тому що його навіть непомітно. Зараз покажу вам крилатий компактус. До речі, крилатий він е, листопадний. На зиму просто стоять ці крилатки голі і все. І крилатий компактус.
Він у мене росте два чи три роки. Два роки, здається, всього. Бачите, малесенький геть. Ну, якщо тут і буде рости більше, то я його все одно буду стригти, тому що він тут мені великий не потрібен. І зараз пройду до бересклета європейського. І бересклет європейський. Ми його стрижемо кулькою. Теж зараз взагалі він нічого з себе не, не представляє, а от восени оці всі квіточки відцвітуться. Тут вони ось, тут вони ось, бачите, ось. І вже ось починають зав'язуватись ягідки. Оце все буде потім насіння. Отакі оці бубочки такі будуть гарні, яскраві. Листя теж так трошки рожевіє, але вся краса потім в ягідках. Дуже-дуже гарний. Ну і ще ця форма саджають часто для того, щоб потім робити на них прививки. Він дуже швидко росте, європейський цей дуже-дуже швидко наростає. І можна на ньому прививати. Я його, до речі, оце тут саджала, прививала, прививала, так воно нічого не вийшло, я вирішила з нього зробити просто потім кульку. Ну, там є ще ростуть у мене саджанці, буду все-таки пробувати прививати на штамбі. Листопадний, восени гарний листя, ці ягідки дуже гарні. Ну, отак. Друзі, от такі бувають бересклети. І можна просто із стоячих форм робити штамби такі гарні. І можна робити отакі зелені стінки. Можна цілі ширми робити, робити, кімнати цілі з них. Скажу, що перші роки два вони стоять. Оце ми посадили в тому році їх, оці кущики. В цьому році ще підсипемо їх нітроамофоскою, і на слідуючий рік тут уже буде гарно, гарно, гарно. Дуже буде гарно. Спершу, ну, тут чоловік підняв дуже високо проволоку. Тут у нас там далі, де стіночка є нижчі, потім вищі. Я спочатку отак от підв'язувала, підв'язувала, а потім, потім вони наросли. Ну, стояли, стояли в цьому році, почали розвалюватися, і чоловік ось, бачите, поставив, ще натягнув два ряди проволоки, ну і так легше стригти все-таки. Все-таки так легше стригти.
Так що, друзі, отакі бувають бересклети. Різні пістряві, зелені, вічно-зелені, листопадні, яскраві восени, яскраві круглий рік. І гарні, коли цвітуть, і не гарні, коли цвітуть. І о, такі, як макрофілюс, то, то карликова форма. Так що, друзі, отак. Бачите, скільки їх буває взагалі багато. Так, хоч би світло включили. Треба поливати все далі. І будемо копати ставок. Почнемо копати знову. Вже знову сонечко припікає. Припікає ще й добряче. Треба йти знову вдівати якусь шляпу на голову. У нас вже така спека, сьогодні було тридцять градусів в тіні. Просто дуже жарко, дуже-дуже жарко. Так, ну що, друзі, ось про бересклети все. Показала всі свої форми, які в мене є. Ну, більше я сортів бересклетів не знаю, чесно скажу. Поки ще не зустрічала другі бересклети. А ті, що, ті, про які я знаю, всі в мене є, всі сорти є. Живцюються вони досить-досить просто. Просто відривається гілочка, в землю встромляється і поливається. Все, просто треба на це час. Ну, от і все, друзі. Так що ви побачили, що можна робити з бересклетів, що можна робити кульки, можна з вічно-зелених цих, з бересклета японського звичайного робити кульки. До речі, ось, ну, у нас вічно-зелений, а пістрявий тут, о, згадала. У нас тут вистрижені форми топіарні такі. Ну і там є бересклет японський, ну такі, що були більш-менш підстрижені, гарні, вже продалися, а лишилися маленькі. Ну, бачите, ось, ось, наприклад, ось така кулька з бересклета японського. І ось такий стовпчик просто пістрявий, гарний. Горобці цвірінькають як. Ну, от тепер все, друзі. Бажаю всім гарного дня,